3, 2, 1, ефір. Ці магічні слова прозвучали. Канал Юрія Подорожнього. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю вас, пане Кириле, господі Олеже.
Кириле. Кириле Олеговичу.
Да, Кирило Олеговичу. Ну, бачиш, будемо тепер відмовлятися від по батькові і тільки по імені.
Європеїзуватись, так?
Так. А чому європеїзуватись? Це така українська традиція по іменам.
Нормально. Минув тиждень з нашої минулої зустрічі, багато чого відбулося. Я навіть не знаю, що найголовніше за цей час відбулося, що стало мемом. Звичайно, ми з тобою торкнемося твоєї улюбленої теми, яка на П починається, на Порошенко закінчується, і решту. Але, напевно, найцікавіше – це поцілунок тижня. Ти бачив той поцілунок?
Ну, більше того, я його запостив в Фейсбук, і мене Фейсбук за нього заблокував і не дає людям побачити найважливішу подію цього березня. Мене ніхто навіть з днем народження в Фейсбуці не привітав, <laughs> тому що вони мене заблокували. Якраз оця картинка, де Путін цілує руку Сі Цзіньпіну, вона викликала, ну, таку бурхливу реакцію не тільки в Фейсбуці, а й в Росії.
Угу.
Вони відслідковують ці речі, жаліються, і Фейсбук такі речі блокує. Ну, не подобається їм цей поцілунок.
Тебе заблокувало саме за цю фото, я так розумію? Чи трохи за інший контент, здається?
Ну, я там про Петушиліна згадував в попередньому посту.
Ага, та.
Ну, що цікаво, в пост про Петушиліна, який купив землю в Бразилії, там жодного разу я не написав Пушилін і жодного разу не написав так звані ЛДНР.
Угу.
Там взагалі було, що Петушилін купив в Бразилії.
Угу.
Но мені сподобалось, що мене попередили за це, за цю ненависть до цих товаришів, якби апріорі розуміючи, хто це. Вони погоджуються з тим, що це Петушилін, і що він купив в Бразилії землю, і мене попередили, і на другий день я виставив, ну, звісно, виставив картинку з Путіна і дядечка Сі, і все, і заблокували.
<laughs> Ну да. Клас. Ну, давай поговоримо, напевно, про Китай і про вплив цього історичного поцілунку на те, що відбуватиметься зараз.
Я знаю, що і Сполучені Штати Америки турбуються трохи про це. І ось, до речі, я <clears throat> завжди готуючись до нашої передачі, ввожу Порошенко в Гуглі, тисну на новини і...
Ось якраз, ну класно ж, дивись, ще й порнохаб. Ну, пошловато виставляють редактора, тому що він руку цілує, а не те, що ви там думаєте, на що воно схоже. Бо я думаю, що вони навряд чи це робили під камери, окремо ж скільки часу проводили. Там було поле для дій.
Ні, ну да, він же ж третій раз став імператором Китаю, ну, головою комуністичної партії. Ну, напевно, це таке ставлення.
Ну, дивись, він, я маю на увазі Сі Цзіньпін, він встав, так би мовити, для того, щоб стати втретє председателем КНР, головою КНР, він мав теж порушити закони, тому що по їх законам він мав двічі бути.
Угу.
І це так перегукування з Путіним. Чому він там приїхав і розповідав про те, що незабаром у 24-му році вибори, і росіяни зроблять правильний вибір.
Угу.
Тому що і він сам щойно переобрався, і, власне, Путін для нього є, ну, такою легітимацією цього процесу по причині того, що ну, якимось чином треба ж якесь внутрішнє невдоволення, а воно, я впевнений, що є в Китаї, тим, що він обрався втретє, ну, треба подавляти. Бо нам же здається, що комуністична партія, моноліт, і зовні ми там якихось скандалів не бачимо, але життя там теж вирує, я впевнений, всередині партії ріжуть, б'ють і садять по-чорному, бо насправді для того, щоб зробити те, що зробив Сі Цзіньпін, ну, треба мати неабиякі можливості і настільки укріпити владу, як він укріпив, щоб взяти і всупереч нормам піти на третій термін.
Ну, а сама ця картина, де Путін там стоїть на колінах, чи це не є вже таким якимось елементом того, що все пропало і потрібно вже йти на якісь такі кроки? Чи це, в принципі, частина дипломатії?
Все пропало у кого?
Ну, у Росії там колядують же ті ракети нещасні там.
Ну, дивись, давай почнемо з того, що давай з України почнемо, дивлячись на цю картинку. От зараз буде багато в інформаційному просторі таких прихильників китайської моделі розвитку подій. Будуть такі прихильники.
Угу.
Це означає, що ці китайські, а читай російські гроші будуть заходити в Україну, і ми знов і по блогерам, і по інформаційним лентам побачимо, хто взяв бабки по китайському вопросу. Хваліть мирний план. Це перше. Це перша така важлива ситуація. Я думаю, що кожен для себе, ну, зможе визначитися, <laughs> а де зараз цей блогер, в якому полі, в якому кошті, да, зараз знаходиться.
Кошику.
Це перше. Друге. Знаєш що, напевно, теж з кінця треба почати. Головний висновок візиту китайського лідера – війна довше триватиме. От якщо говорити, що ми там рухаємося чи рухались до того, що це ще рік-два,
Угу.
то після цього візиту мені зрозуміло, що це більш довгий термін, що нічого не закінчиться тут швидко, ніякого розрахунку на 23-й однозначно нема, ніякого розрахунку на 24-й в мене також немає. Я більше тобі скажу, цей візит – це пряма конфронтація Китаю і Сполучених Штатів Америки. При тому, от, ну, багато ж зараз аналітики є, що він там відмовився від будівництва другого газогону в Китай. Я маю на увазі, Китай відмовився, при тому, що Росія дуже зацікавлена в цьому була, це живі кошти.
Угу.
Навіть незважаючи на те, що росіяни обіцяли за свій кошт його побудувати і продовжити продавати газ з 70% знижкою. Тобто те, що продавалось в Європу, зараз в Китай продається зі знижкою в 70%.
Угу.
І таким чином Росія намагається доводити своє стратегічне партнерство. Війна довше триватиме, а конфронтація збільшуватиметься. От ми, знаєш, на що можемо розраховувати? Що вогонь війни перекинеться з території України кудись в інше місце. Ну, таких місць же ж в світі багато, да? Там Близький Схід, наприклад. А той же ж Тайвань, ну, що взагалі може обернутися серйозною, серйозною війною. Але ця війна буде навіть не на Тайвані, а знаєш де?
Да.
На воді. Це буде морська війна. Якщо китайці будуть воювати з американцями, то в першу чергу це буде війна на воді. Вот. Ну, японо-російський конфлікт, а чому ні?
Чому б Японії не згадати, не зробити такі самі кроки, як зараз зробила Німеччина? І пригадай, перед повномасштабним наступом в Бундестазі був величезний скандал, коли обговорювали, постачати в Україну каски і бронежилети чи ні. Бо Німеччина жодного разу, починаючи з 45-го року, нічого військового призначення не постачала в зону конфліктів. Каски і бронежилети. І вони не змогли прийняти рішення і відправити Україні до 24 лютого каски і бронежилети.
Угу.
І що сьогодні Шольц говорить? Ми ж спостерігали оцей алкаш Медведєв, який вдруг возомнив себе другим Жириновським. Ти бачиш, як він себе починає поводити?
Ну да, зайняв нішу.
Він намагається оцю нішу там опанувати собі, щось там якось намагатися говорити. Ну, розумієш, бояришник, багаторічне приймання бояришника якраз от не дає йому навіть близько наблизитись. Ну, скоморох такий. Так от Медведєв же ж як принизливо там про Шольца говорить і розказує, як ракети полетять в Бундестаг. Тому, коли ми про китайсько-російські стосунки говоримо, ми маємо розуміти, що Китаю ця війна вигідна,
Ну там.
якомога і вигідна вона з двох сторін. Знекровлення Росії, да? Бо чим довше війна, і хто б їй не допомагав, Китай там зброю буде постачати, хоча вони і зараз постачають все, що потрібно Росії. Ну, все не все, але щось постачають. Буде знекровлена Росія, але і в той же час знекровлюватимуться і Сполучені Штати Америки, які за великим рахунком, ну, витрачаються, і те, що відволікаються ресурси на Росію і Сполучені Штати Америки, і західних партнерів, для Китаю це все вигідно. Тому, коли там говорять про мирний план Китаю, ну, насправді він же ж так декларативно прописаний, ніяких там конкретних кроків немає. Для нас, хоча він для нас є важливий. Китай заявив про територіальну цілісність України. Тобто, що б там не казали, який би розвиток подій не був, але офіційна позиція Китаю – це територіальна цілісність, не дивлячись на те, що дорогой друг. І це було зрозуміло, що Китай так буде робити. Знаєш чого? Новий васал Китая – Казахстан, а Казахстан абсолютний васал.
Який із трьох точок впливу, я маю на увазі Анкара, Москва, Пекін, обрав Пекін. Ну, зрозуміло, що Токаєв, який там був послом, який вільно володіє китайською, який зорієнтований на Китай, і вони, очевидно, прийняли повну таку, ну, як тобі сказати, повну васальну позицію. Принаймні Токаєв, може, не весь Казахстан, але Токаєв як президент прийняв цю позицію.
Угу.
Так от, Казахстан же ж той же самий, да, є одною з ключових країн, яка допомагає обходити санкції Росії з дозволу Китая. З дозволу Китаю Казахстан допомагає. І Блінкен прилітав нещодавно в Казахстан говорити про економічне співробітництво, ха-ха-ха. Ну, звісно, за закритими дверима він розповідав про те, що буде з Казахстаном з боку Америки, якщо далі оця китайсько-казахстанська співпраця з обходу для Росії санкцій буде продовжуватись. Но я чому Казахстан згадав і чому я знав, що Китай заявить про нашу територіальну цілісність? Токаєв на зустрічі, особистій зустрічі з Путіним, коли вони на сцені сиділи, я забув, що це був за захід, на питання про те, визнає він ДНР, ЛДНР, ну, ці так звані ЛДНР, ДНР, він заявив про те, що вони не визнають і визнають територіальну цілісність.
Угу.
У нас тут цілий оргазм в Україні був, що молодець Токаєв, казахи там і так далі, і так далі. Ні, це позиція Китая, яку ретранслював Токаєв і якому доручили про це сказати в очі Путіну. Ну, ти ж розумієш, да?
Ну там.
Токаєва під час того візиту принижували. Ну, скільки, як тільки не можна.
Угу.
Там Симоньяніха, здається, його тільки, ну, не називала московським рабом там, і так далі, і так далі. Всього, що хотіла, наговорила. Токаєв, як дипломат, спокійно все вислухав. У нього була задача оголосити, що Крим, ЛДНР визнавати Казахстан не буде. І це було зрозуміло, що це китайська позиція, яку він мав ретранслювати.
Угу.
От. Тому говорити про те, що Китай зараз активно буде підтримувати Росію, буде дипломатично, але настільки, наскільки їм це вигідно. Чи будуть постачати щось в Росію, там озброєння? Ну от по Далекому Сходу почали ганяти состави з Т-54 з танками, які вироблялись в кінці 40-х, на початку 50-х років. Щось мені так підозра така, що оце катання цих танків по Далекому Сходу – це якась така відволікання уваги від того, що там насправді буде в співробітництві з Китаєм. Тим більше, що вже, ну, якби не секрет, українські збройні сили збивають китайські безпілотники. І після цього з'явилася інформація, що на 12 мільйонів доларів китайських безпілотників поставили Росії, і вони задіяні в бойових діях.
Угу.
Ну, смішна сума, да? 12 мільйонів. Ну смішно. Нам там виділяють мільярд і 12 мільйонів. Але тим не менше, це співробітництво, я впевнений, буде продовжуватися.
Тут ще питання до дзвінка Сі Зеленському. Хтось говорить про те, що зараз, наче як Зеленському, і не варто спілкуватися з Сі. Той же Порошенко вчора зустрічається з послом Китаю в Україні. У нас нема посла України в Китаї. Взагалі, яку карту тут може розіграти Україна?
Що, ти так багато питав. Давай з найпростішого. Посол України в Китаї. Це не в нас нема посла, це Китай відхиляє п'яту кандидатуру. Ну ти ж розумієш, да, що ми не просто призначаємо посла, а ця країна має цю кандидатуру схвалити.
Угу.
Так от п'яту кандидатуру Китай відхилив.
Так.
Це означає, що Китай зацікавлений в тому, щоб нашого представника там не було. Тобто підготовка до війни, насправді, цієї, і підготовка до таких стосунків, які є зараз між Китаєм і Україною, вона йде давним-давно. Ну, принаймні, точно з часів Олімпіади, коли там Путін і Сі Цзіньпін остаточні деталі узгоджували, що там Путін буде робити. Він ж поїхав відзвітувати, що він буде робити повномасштабний наступ.
Угу.
Батьку дозволяєш? Він йому каже: ну йди, синку, тільки недовго.
Ну, да.
Йди погуляй, але недовго. Ну, недовго не вийшло.
Ну, да.
Зрозуміло, що Китай не задоволений цією ситуацією. Ну, це що стосується посла, да?
Посла, окей, да.
Дуже просто. Що стосується Зеленського дзвінка, ну, дивись, насправді ця розмова нам не вигідна, ну, вона беззмістовна, але й відмовитися Зеленський від неї не може. Тобто така розтяжка. От з одного боку немає сенсу в ній, ну і не просто сенсу, а профіт ніякий Україна з цього не отримує, а можливо навіть отримує якісь мінуси.
Угу.
Але й відмовитись від цієї розмови Зеленський не може. Ну чому не може відмовитись? Ну зараз в світі для російська пропаганда, китайська пропаганда буде на весь світ кричати, що ми мирний план запропонували, а ви навіть обговорювати не хочете його.
А вам зараз на стіл будуть класти якісь пропозиції. Зрозуміло, що вони всьому світу, зрозуміло, що вони не мають ніякого значення. Там немає мирного плану. Там є план, що ми визнаємо вашу територіальну цілісність, але давайте ми зараз фронт зупинимо, ви сядете за стіл переговорів, і ми що з тобою в країні отримаємо? Ну, все те, що у нас було з 2014 року.
Ну да.
Мінський формат, в якому Росія орет і кричить, і там дипломати поводяться по-хамськи, а ти мусиш сидіти це слухати, а потім на прес-конференціях розказувати, що українська сторона щось там не погодила.
Что она не агрессор.
Розумієш? Так як Медведєв зараз розказує, що так ми ж мінський план запропонували, це, верніше, не Медведєв, а Лавров, я от слухав Лаврова.
Угу.
Він каже, ми запропонували, про який ви мир говорите? Це ми мир несемо, ми мир хочемо зробити. Ми ж пропонували мінські угоди підписати і реалізовувати мінські угоди. Не захотіли ні ви, ні Америка, ні Німеччина, ніхто не захотіли їх виконувати. Ну все, в дураках хто має залишитися? Україна, яка не хоче миру. І от зараз у Зеленського така ситуація, що він говорить і не приймає мирний план Китаю. Що це означає? Україна зацікавлена у війні. Ну, вони ж там відкрито під час зустрічі Путін і Сі Цзіньпін говорять про те, що Америка ескалує. Я згідний, Америка займається ескалацією цієї війни. І ескалацію дуже серйозною. Нам завозиться серйозне озброєння. Це ж не даремно під час візиту Сі Цзіньпіна британський уряд заявляє про те, що будуть постачатись зброя з збідненим ураном.
Ураном.
Ну, зрозуміло, що це мало викликати, да? Ну, яку реакцію мало викликати. Це ж ставки підвищуються, і все це у нас відбувається. І здавалося б, навіщо ми там граємося в американську історію, да, що підвищуються ставки, війна там і так далі. А треба дякувати американцям, що вони підвищують ці ставки. Це ж питання виживання нашого. Якщо б американці не підвищували ставки, а зараз, уяви собі, приїхали б, наприклад, якісь там радники чи там держсекретар приїхав і сказав, що, ребята, з 15 квітня всі постачання зброї ми завершуємо, ось вам на столі лежить папірець, там 10 пунктів, які винесені будуть на перемовини, і завтра ми виходимо на мир, а ви маєте вийти з щасливими обличчями і сказати: ребята, українці, ми домовились, завтра в Україні мир, все, припиняється війна. Але з якими втратами і з якими відрізаними частинами України і українців ми маємо це підписати. Тому ця ескалація, насправді, це фактично боротьба за мир, насправді. Ескалація з боку Сполучених Штатів Америки війни в Україні це є боротьба за мир. Тому що бояться. Ти ж побачив, що вони на зустрічі бояться. Вони розповідають про якісь там вікна можливості, що вперше за 100 років відкрилось таке вікно можливості, і події, які відбудуться, будуть відбуватися вперше за 100 років. Що мав на увазі? Ну, подивимося, ми ж можемо тільки гадати, що там, що саме мав на увазі Сі Цзіньпін. Але, тим не менше, якісь стратегічні речі вони там розглядають.
Как говорил Путин, пей до дна.
Пей до дна. Ну, випили, зустрілись, роз'їхались. І все питання стоїть, які наслідки, да?
Ну да, просто такий скрізний ажіотаж навколо Китаю.
Крім того, що війна буде довше, бо китайці будуть підпитувати Росію для цієї війни, ніяких інших, яких серйозніших чи складніших результатів не буде.
Ну, це, напевно, як я бачу, це така відповідь на візит Байдена в Київ. Да? Сі Цзіньпін завітав так до Москви.
Ну, Кирил, поверхнево так, ідеологічно так. Чи це питання номер один цього візиту? Ну, напевно, питання номер 5. Ну, і ще й а от їдемо, бо ще й Байден приїжджав в Київ.
Ну, да.
Розумієш? Ну, як би так. Тим більше, що насправді, якщо так логічно поміркувати, якщо Сі Цзіньпін приїхав в Москву, тому що Байден приїжджав в Київ, це визнання Москви своєї якоїсь другорядної ролі. Да? Бо вони ж говорять про те, що ми тут з Україною не воюємо.
Ну, та.
Україна тут взагалі не до чого. Ми там нацистів зараз уб'ємо, а українців ми любимо. Ну, а ракета там в Запорізький будинок, ну це іздержки. От. А насправді ми воюємо з ким? З Сполученими Штатами Америки. І тут до них приїжджає друга супердержава, яка показує таким чином підтримку. І що в противагу Байдену приїхав Сі Цзіньпін, ну, значить, Москва хто? Ну, вони офіційно себе визнають другорядними, другосортними і молодшим помічником. Значить, офіційно визнають.
Давай на цій дуже оптимістичній ноті про те, що Москва другорядна країна, Москва згоріла і втонула.
Москва згоріла і втонула.
Очікуємо дійсно, ну, і на продовження війни, тобто не в тому сенсі, що очікуємо її продовження, а в тому, що будемо і далі відбивати всі нападки тих орків. Знаю, що готуються наші війська і до контрнаступу, і зброя до нас їде, дуже багато насправді очікувань на квітень, я не знаю, там на травень, щоб до 9 травня, так сказати, устроїть русским, можемо повторити. Дякую, що прийшов. Гарного тобі тижня і зустрінемось наступного четверга.
До зустрічі.